Дякуємо нашому Господу, що ми до вас завітали знову підтримати вас. Привезли вам допомогу гуманітарну, набори продуктові. І також для діточок привезли подаруночки. Так що я надію, що вони дітям сподобаються. Ось, ну і вам, я думаю, теж. Ось, так що така велика, ну така немаленька підтримка буде для вас, а може і велика, не знаю, як для кого. Але хочу сказати, знаєте, в мене в руках Біблія, це свята книга. Ось, я хочу вас надихнути, щоб ви її читали, тому що я капелан, священник, ми їздимо на схід, допомагаємо людям, і у нас тут в області допомагаємо громаді, і ось вам допомагаємо. Тому саме головне, знаєте, не те, що ми привеземо для вас, а саме головне те, що я вам скажу, тому що все, що ми привеземо, можна з'їсти, іграшками погулятись, потім вони постаріють. Ось, але Слово Боже, воно завжди живе. І це слово, яке від Бога нас надихає, дає нам віру, дає нам надію, що світло, воно завжди перемагає темряву. Ми будемо святкувати свято Пасхи у квітні. Пасха – це Христос воскрес, а якщо Він воскрес, то Він до цього помер за гріхи наші, а воскрес, щоб нас оправдати, щоб ми мали вічне життя і прощення гріхів. Тому що ми проживемо це життя, і одного разу ми всі кудись підемо. Ну, вже цю життя це проживемо, але Ісус Христос дає нам надію, щоб ми вірили, щоб ми Його мали в своєму житті як Господа і Спасителя. І ви знаєте, коли Ісус ходив по землі, Він завжди казав: якщо будеш вірити, побачиш Божу славу чи проявлення Божої підтримки, Божої любові. Я хочу вам сказати, вірте в Ісуса Христа, читайте Біблію, допомагайте один одному, тому що в єдності що? Наша сила, і ми що? Обов'язково переможемо. Тому що, як знаєте, на хресті Господь переміг диявола, і все зло Він переміг. Він взяв на себе всі наші немощі, хвороби. Він поніс їх на хрест, Він воскрес з мертвих, і Він сьогодні живий, щоб нам допомагати. Але нам треба, що Він казав, вірте, якщо будеш вірити, побачиш підтримку від Господа, Божу славу, Його захист і Його забезпечення. Тому я вас всіх благословляю і бажаю, саме головне, що нам, це перемоги, а ми обов'язково переможемо, тому що з нами Бог.